Всім привіт! У нас тут очередна посилочка прийшла. Я вже, правда, її розпакувала, тому що, тому що я сьогодні сходжу з ума, з розуму. Мені треба було Тьому чимось завлікати, чим тільки можна було. Він дуже швидко змінював свою, свої вподобання до якоїсь тої чи іншої гри, тому я дістала йому розмальовку, яку ми вже замовили, новеньку. Єдине, що мені не подобається, це, по-перше, вона німецька, німецькою мовою. Тут якісь є інформація, якісь віршики по ходу, але вони німецькою мовою. Ну таке, да, так як я хотіла. Одинокі такі от малюнки, де видно, хто дає. Але незручно, що отак от відкривається. В Лідлі ми коли купували, вона відкривалася отак. Причому вона дуже подобалась, тому що він отак просто її перегортав. По-перше, там листки і цупкіші були. Ну, по-друге, він отак от перегортав. Тут щось він взяв, трішечки помалював, що встиг. Та й все. І на цьому закінчилось. Це одна і інша, вона ще більша виявилась. Я якось на розміри не звертала увагу. Друга виявилась прям гігантська, А чотири. Я не очікувала. Це вже англо-, англійська версія, англомовна точніше, хоча сама по собі вона польська. один-три роки. Сама по собі вона польська. Польське видання. З Вроцлаву, до речі, так. А, але тут просто ще підписані листки. Ну і, до речі, вона мені більш подобається, тому що якось так відкривається краще. І прям такі малюнки, ого-го, великі. Але прикольно, я думаю, що чимось зайде. А там вже будемо дивитися. І нарешті, що ми ще замовили, давно хотіли. У нас була така штука, але вона поламалась. То ми замовили собі ваги. Це кухонні ваги. Ми давно хотіли, у нас були такі кругленькі, старенькі, але я поміняла батарейку, все одно вони не працюють. Думаю, ну, це означає, що? Це означає, що потрібно міняти. І ми купили не просто якісь там чисто механічні або якогось такого типу, да? А ми купили так, що можна було встановити додаток і вимірювати там кілокалорії і всі такі от моменти. Тому будемо сьогодні пробувати тестувати. Цікаво, звідки вони? Не зрозуміло, але Але у нас є нові ваги. У нас ще зараз дощ іде. І взагалі на цьому тижні, це сьогодні у нас четвер, на цьому тижні, прям до кінця тижня буде дощить. І це мінус, то що з Тьоми нікуди не підеш, толком не погуляєш, хіба що, не знаю, там по магазинам пройтися. Ні, ми то вийдемо з Тьомою погуляти, тому що, в принципі, і чобітки в нас є, і одяг у нас є. Тобто все таке є. У мене немає <laughs> нормального одягу. Але все одно, я подивлюсь по погоді, просто що вітряно. Якби не так, що вітряно було, проблема ще в тому, що такий циклон надвигається, і воно ще вітряно стає. І коли вітряно, не дуже хочеться гуляти, не хочеться якось замерзнути, ще й захворіти. Тому протримаємось. Угу. Знаєте, на що схоже? А, начебто ти дістаєш планшет. У них просто така от форма. Книжечка. М-м. Клієнтський сервіс знаходиться, походу, в Канаді, якщо я правильно зрозуміла. Ну, понятно, що воно все, ця техніка робиться, складається в Китаї. А ваги, походу, канадські чи що? Англійська, просто що тут мови англійська, німецька, іспанська, французька, італійська. Ага, тут є ще така ця, можна витягнути. Прямо з батарейками. І відразу включились. Так відзеркалюють. Видно, <laughs> де в мене телефон знаходиться. Блін, вони класні. Фарбуватися можна. Так поставив і фарбуєшся. Якби ще підсвітка зверху була. Будемо розбиратися, як їх тут налаштовувати. Бо тут тільки дві кнопки. І все. Тут немає дуже багато кнопок. Це написано Made in China. Дуже цікаво. Ну, коли розберемось, <laughs> потім дамо вам відгуки. Наша шикарна погода. Просто. Так дивишся, і от вікна цілий день у дощові. Бідний чорнобривець. Йому вже, походу, хана, як і всім іншим квітам весняним, літнім.
Ну таке, осінь, що ж я хочу. По факту так і є. Не знаю, що сьогодні начебто повернулась бабине літо в Україну. Я така, ех, а хоча я там підписана на різних дівчат, і є дівчата, які там в Іспанії живуть, в Португалії, і вони там ще в майках ходять. Я така думаю, блін, я тут стою в курточці, стою така замерзаю, а вони ще в майки ходять. Ой, ну таке. Взагалі для мене ідеальна погода — це десь п'ятнадцять градусів в середньому, це якби осінь, зима і весна були близько п'ятнадцяти градусів, це ідеаліті. Просто ідеаліті. Але у нас сьогодні, здається, десять градусів, потім буде менше, та менше, та менше. Та я, до речі, Тьомі замовила вже взуття, яке в нього було в минулому році, то замовила в цьому році те саме. Тому Тьома вже буде повністю при параді, залишилась тільки я і Костю. Да, бо йому там теж треба оновити гардероб. Зато в мене на вікні ще продовжується літо. Бегонійка квітне. Краса, там он трояндочки квітнуть, фіалочка. Чому і ні? Ну, до речі, оце, оця от квіточка, кисличка, оксаліс. Вона також додає своїм листям, своїм кольором листям. Такої гарної. Треба її пересадити, бо дуже вже вилазить із землі. Такого гарного настрою. Але знаєте, що скажу, то, мабуть, в <laughs> наступні тижні, місяці відео буде менше, тому що поки що немає такого натхнення. Та й, по суті, немає що навіть толком і знімати, тому що от реально, якщо ми будемо так от сидіти вдома, то чисто знімати або що, не хочеться. Це хіба що якщо захочеться дуже поговорити, то тоді да. От у мене, до речі, проблеми з розмовами. <laughs> В якому сенсі? Наприклад, мені хтось напише в Телеграм, в месенджері, взагалі будь-яке. Я можу побачити, я забуваю. У мене якось з пам'яттю взагалі проблема. От реально, я бачила, що мені написали, у мене, о, мені написали, треба відповісти. І в мене вже таке складається враження, наче я відповіла цій людині, і я забуваю. Я ж побачила повідомлення? Я побачила. А що треба було відповідати? Ну, таке.
Але мені здається, що це сугубо таке вже мамська штука, коли вагітність впливає їй на пам'ять. П'ять хвилин тиші і попити каву виглядають так. Це ще і нормально, та, синуль?
Down.
Ще по-божески?
Down.
Да.
Down.
Правда, мама вже встигла поприбирати. Ого, скільки ти поскладав.
Mama.
А тут в тебе хтось є під зайчиком? Нема. А тут?
Yeah.
Є?
Yeah.
Є?
Yeah.
Хто в тебе там є? О, рибка є, та? Прибрала я. У мене тут під оцією дос-, доскою було багато всякого книжок, там всяких речей я поприбрала, вирішила, хай Тьома грається пісочком саме так, тому що, в принципі, для цього він був створений, для цього ми його і купували. І, а то раніше отут було, але ні. Ні, то була погана ідея. А так класно, так? Багато місця? Так? Тобі подобається? Подобається? Да? Та добре. Можна, під... Можна мама піде по каву поп'є? Чого? Ей! Ну, можна я піду каву поп'ю? Чого? Будь ласка. Ну, будь ласка.
Ne, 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 ne.
Чому? Є, є трішечки.
Come. Mama.
А.
Come.
Пока, синочок. Пока? Я пішла каву пити? Боже, як з цією дитиною домовлятися?
Eva.
Пока. Пока.
Ba.
Так можна я піду каву поп'ю? Ну, будь ласка.
Mama.
М. Будь ласка. Будь ласка. Ой, все.
Mama.
Тьом, можна я піду каву поп'ю? Можна?
Dam.
Можна?
Dam.
Правда?
Da.
Дякую. Я пішла пити каву?
Da.
Дякую.
Mama.
Хоч трішечки вмовила дитину виділити для себе часу, піти попити каву. Все-таки, як бачите, дозволив. Тому йду пити каву. Отак і живемо. Це ще дуже дивно, що я можу хоч щось познімати. Це час, поки Тьома там грається. Але потім прибирати, пилісосити не найкраще задоволення. Тому піду поки що задовільнюсь хоча б кавою.